Сьогодні студенти Калуського політехнічного коледжу провели попереджувальну акцію протесту біля входу до навчального закладу. Акція відбулася до початку занять. Причиною невдоволення студентів стала несвоєчасна виплата стипендій. До речі, у вересні стипендія студентів політехнічного коледжу зростає з п'ятисот сорока чотирьох до шістсот двадцяти гривень.
Ми таки зробили таку невеличку акцію, щоб донести до адміністрації, що нам не байдуже і що ми цікавимося, де є наші гроші, які ми чесною працею заробили в коледжі. Зараз на, на даний момент у нас є затримка все за один місяць, але е, цього не потрібно до, до, допускати, тому що так з кожним місяцем все більше затримка. Нам виплачують переважно одну, ну дві стипендії в два-три місяці. Це дуже мало. Е, зараз у нас в коледжі працює контрольно-ревізійне управління, і воно надало інформацію, що кошти прийшли ще сьомого вересня, і на даний момент їх не, вони не, не виплачені нам.
Адміністрація закладу стверджує, акція протесту не санкціонована. Політехнічний коледж фінансується через Міністерство освіти, тож надходження коштів від керівництва закладу не залежить.
Ми фінансуємося від Міністерства освіти. Кошти надходять з третього до десятого кожного числа місяця. Тільки приходять кошти, ми зразу виплачуємо і стипендію, і заробітну плату. Заборгованості як такої, ви знаєте, коли рахується заборгованість? Коли більше сорока днів не виплачується чи заробітна плата, чи стипендія. Такого в нас не було. Є державне казначейство, яке кошти, тими коштами керує. Я ніякого відношення до цього не маю. Я тільки підписую поручення, а грошей як таких нам не надходить в навчальний заклад. Воно йде через казначейство, ми готуємо списки в казначейство, казначейство, вірніше в банк, і тоді в Приватбанк надходять гроші, і ми тими грошами взагалі не керуємо.
У результаті переговорів адміністрації студенти порозумілися. Зокрема, зійшлися на тому, що студенти зачекають на стипендію до десятого жовтня. У випадку затримок молодь обіцяє нові акції протесту.